Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні вже завершуємо з вами наші духовні реколекційні роздуми про молитву Святого Розарія. І сьогоднішню тему я би назвав «Віднайди свій спосіб, свій метод молитви». Тому запрошую. Колись, коли я був малий, то коли був Великий піст і Адвент, то ми часто родиною збиралися ввечері і молилися Розарій. Не було тоді, не дивилися телевізор, не слухали музику, але кожен день був, більше було якоїсь такої молитви. І я пам'ятаю, що мені так було нудно, тому що, по-перше, це ми молилися цілу частину, потім, крім того, там ще молилися якусь літанію, ще щось. І мені здавалося, що ця, я не знав, коли ця молитва закінчиться. Тим часом, коли трошки підріс, вже був десь так юнаком в підлітковому віці, коли я поїхав на, на реколекції, на оазу і якось так досвідчив особисто близькості Бога, то після того я сам молився Розарій, і це могла бути, наприклад, ну, десяток Розарія, коли я йшов в школу або йшов зі школи. І мені подобалося, так? Тобто мені не було вже нудно, я до цього якби дозрів. До чого я веду? Отже, в молитві, напевно, не є важливо так, що це має бути дуже багато молитви, що це має бути там частина чи чотири частини. Кожен має знайти якусь таку свою міру. Якщо комусь багато молитися одну частину, варто молитися один десяток. Якщо хтось засмакує молитви, навіть так коротко буде молитися, то потім відкриє, Бог дасть йому таку благодать, щоб відкрити, наприклад, цей дар молитви, як трохи зможе більше часу на це присвятити. Говорячи про метод молитви Розарію, можна би було сказати про таких три методи. Мабуть, їх є набагато більше, але я обмежуся до трьох. Перший назву вербальний або механічний. Здається, найбільше людей не раз може жалітися, що коли молиться Розарій, то автоматично повторює молитву «Радуйся, Марія», але думками ані не є якось там, не роздумує над тими словами, ані не роздумує над таємницею життя Ісуса Христа, лише десь зовсім інакше десь перебуває. І це може викликати такий, ну, докори сумління, може здаватися відчуття таке, що ця молитва не потрібна, що вона, вона <laughs> може бути навіть здаватися комусь гріховною, і іноді люди навіть з цього сповідаються. Натомість я хочу сказати таку річ, що навіть така молитва, яка є механічною, вона має свій сенс.
Бо, по-перше, ми повторюємо слова, які записані в Євангелії. Якусь там добру волю ми все рівно маємо, якщо ми хочемо, беремо до рук молитву, починаємо цю молитву. А отже, вони, ці слова, якщо ми навіть повторюємо їх механічно, вони все рівно десь впливають на нашу підсвідомість. І вони, можна їх прирівняти трохи як до такої, до таких краплин води, які повільно, але точать скелю. Так само така молитва може поступово сокрушити моє серце. І навіть якщо прийде до того, що я собі усвідомлю, що така молитва моя, здається, маловартісна є, то це вже є плід такої молитви. Можна тут прирівняти теж трохи так, як дитина мала, коли починає вчиться писати, то вона зразу, ну, пише якісь там карлючки, які нібито нагадують літери, але насправді більше нагадують якісь карлючки. І теж можна сказати, як дитина пише такі карлючки, вона повинна писати гарним почерком. Ні. Вона мусить зразу писати ці карлючки, аж поки врешті-решт в неї випрацюється якийсь почерк і буде напи- пригадувати це літери. І так само є трохи з молитвою, що, напевно, не раз буває так, що ми мусимо молитися трохи так механічно, щоб навіть прийти до того, щоб запрагнути такої глибшої молитви, щоб гарніше, можна так, ну, естетично сказати, молитися. Тому така молитва теж важлива. Другий метод, це є, я вже говорив про нього, не буду багато говорити, це є біблійний метод або медитаційний, можна його назвати, коли ми максимально роздумуємо над таємницями життя Ісуса Христа, чи Богородиці теж, так? Тобто над таємницями з Євангелія. Здається, це найбільш поширений метод, мені особисто найбільше він відповідає, найбільше подобається, переважно таким чином молюся. Але також цікаво, що минулого разу я вам говорив про свого друга, який, мого співбрата, який молиться однією таємницею цілу частину. І в цьому тижні я собі так попробував, трошки попрактикував кілька разів. І знаєте, я особисто теж досвідчив, це теж, між іншим, є медитаційний спосіб молитви, але я досвідчив, що коли я, наприклад, цілу частину молився там третю таємницю скорботної частини, це є увінчання Ісуса терновим вінком, і коли я так цілу частину намагався бути, усвідомлювати собі, тривати біля цієї події, якби бути зануреним в цю подію, то цікаво, що коли ти довше так дійсно перебуваєш, то насправді такі мені думки навіть з'явилися, так? Цікаво, скільки Господь теж пролив крові. Він же був в той момент після бичування, скільки в ньому стікло крові. Тобто, який Христос мусив бути також сильний, як людина. Адже люди не раз вже при, при самому бичуванні помирали, а він стікав кров'ю, потім цілу ніч, чи скільки був, фактично ще йому ту корону заклали, також невідомо, скільки він пролив цієї крові. І це така перша, що коли ти задумаєшся, скільки Господь мусив вистраждати, так? Але потім така мені з'явилась думка, що наскільки Господь таким чином є, мабуть, сьогодні присутній в житті, наприклад, людей, які страждають хоча б через війну, так, можливо, наших поранених, які стікають десь там кров'ю, так. Тобто якось вона мені усвідомила, що як Господь близько є кожного терплячого, страждаючого. Молитва медитаційна, вона, вона дуже глибока теж може бути, і тому варто, варто пробувати намагатися вчитися такої молитви. І останній такий спосіб, який назву споглядальний або по-іншому контемпляційний. Так? Недавно мені один чоловік написав, що він, коли молиться Розарій, фактично він не має, не може ані роздумати ні про що, його думки десь там часто якось, він неспроможний думати про ту чи іншу таємницю. Але, каже, єдине, що його якось тримає при цій молитві, це таке прагнення повністю цілковито з'єднатися з Господом. І він водночас, якби пишучи це, він якби написав, що він якби з таким докором сумління, так, що якби ця молитва була така погана, його неповноцінна. Друзі, скажу вам, що, мабуть, це є найкраща молитва. Коли ми вже не спроможні ані наш розум, ані наші почуття якось там переживати, якісь там неймовірні пережиття, що наша уява неспроможна роздумувати про, над таємницями життя Ісуса Христа. Але якщо ми маємо прагнення цілковито бути з'єднаними з Господом, то мені здається, що ця молитва є найкращою. Це і є один із таких видів дуже цінних, дуже важливих молитви споглядальної. Це може бути щось інше, це може бути просто, коли я молюся, і я просто перебуваю в Божій присутності. Трохи те саме, що я говорив про Ісусову молитву, так? Коли ми молимося, повторюючи слова, але фактично я намагаюся просто бути в присутності Бога. Я вірю, що я є перед Ним, що Він на мене дивиться, я дивлюся на Нього, що ми перебуваємо просто в любові. Я є якби занурений в ньому, а Він в мені. Тому такий споглядальний метод. Здається, простий, але водночас і складний. А іноді навіть може викликати такі почуття, що ні, що ця молитва погана, бо немає почуттів якихось позитивних, радісних, задоволень немає, наприклад. Але є прагнення, прагнення бути близько Господа. Тому дякую вам за те, що цей час ми могли з вами разом роздумати над цією, над цією однією з найгарніших молитв, молитви Розарія. І бажаю кожному знайти, звичайно, свій спосіб і молитися так, як найкраще йому вдається, спосіб, який допомагає найглибше якось з'єднуватися з Господом. Дякую ще раз і до наступних зустрічей.